Наші предки вірили в легенди старого Львова, історії, що житимуть вічно в місті митців, майстрів і пивоварів. Відчуй смак легенди разом із пивом львівським.
Добрий день! Це програма «Легенди старого Львова» і я Остап Процик. Кохання. Що може бути банальніше і величніше від цього почуття? Скільки історій щасливого і нещасливого кохання знає наше місто? Місто, де дівчата гарні, як ніде у світі. Я думаю, зі мною погодяться всі, хто мав нагоду подорожувати іншими містами і іншими країнами.
Gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie, gdzie pieśnią się budzą i tulą.
У найпопулярнішій у ХХ столітті пісні про наше місто співалося: «А пан не має це солодке місто, як сік, чоколяда і мед».
A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok czekolada i miód. Więc gdybym miał kiedyś urodzić się znów,
Турецький мандрівник 17 століття Евлія Челебі писав про львівських дівчат. У сприятливому кліматі тутешніх місць дівчата такі гарні, що, побачивши їх, одягнених у шовковий розмаїтий одяг, сонцеликих з очима козулі, газелі, сарни, втрачаєш голову. Тільки у нашому місті могли бути такі щасливі шлюби, як, наприклад, у одного із найбагатших купців Львова XVI століття Вольфа Шольца, засновника славетного міщанського роду Шольц-Вольфовичів. У нього було 12 дочок і 12 синів. Зважте, від однієї дружини до роти. Ця щаслива родина жила у цьому чудовому будинку. А це надгробна плита родини Шольц-Вольфовичів, яка залишилася від старого середньовічного цвинтаря, а потім була вмурована у стіну катедрального собору.
Однак кохання не завжди буває щасливим. Інколи воно супроводжується драматичними, а то й трагічними подіями. Неймовірно за своїм трагізмом історію пам'ятають львівські камені. Історію, яка навряд чи має аналоги у світовій класичній літературі. 1518 року за вироком львівських суддів було спалено живцем вірменина Івашка і польку Софію. Лише за те, що вони кохали одне одного. Тодішні закони прирівнювали міжконфесійні статеві стосунки, тобто стосунки людей різних віросповідань, до таких страшних гріхів, як некрофілія та зоофілія. Львівський суд не взяв до уваги навіть того, що нещасні обоє були християнами, тільки Івашко вірменської григоріанської віри, а Софія католичка. Суд не врахував і того, що вірменин уже декілька років був удівцем, а полька незаміжня. Засуджених до смерті коханців, зв'язаних спиною до спини, скованих одним ланцюгом, вивезли за місто у довгих одежах, облитих смолою. У місті тоді страчували лише представників шляхетського стану. Ідучи на місце страти, а це було найвірогідніше тут, на горі страт, нещасні тримали в руках по незапаленому смолоскипу. Перед тим, як засуджені зійшли на приготований до страти стос дров, їм запалили смолоскипи. І таким чином грішники самі запалили приготований їм смертне вогнище.
Польський король, дізнавшись про цю страту, був обурений рішенням львівських суддів, однак вже змінити нічого не можна було, і він лише наказав виплатити вірменській громаді грошову компенсацію. За одними джерелами вірмени відмовилися взяти ці гроші, а за іншими львівська влада нічого їм не сплатила. Історія Івашка і Софії мала би надихнути найгеніальніших митців на написання поеми, п'єси чи опери. Однак наразі на цю тему нічого не написано. А на цьому місці, на площі Домініканів, у середині 16 століття розгорілися справжні військові дії. Війна йшла за наречену. Цією нареченою була Гальшка з Острога, тогочасна найбагатша спадкоємиця усієї Речі Посполитої. І, звісно, охочих одружитися з нею не бракувало. Найбільшого успіху у цій справі досягнув улюбленець короля, магнат Лукаш з Гурки, який насильно обвінчався із Гальшкою. Однак мати дівчини, Беата, користуючись прихильністю до себе матері короля Бони, 3 роки не допускала до своєї доньки небажаного зятя. Та ось королева Бона виїхала до Італії, і Гальшка з матір'ю, рятуючись від законного чоловіка, втекла і сховалась тут, у тодішньому монастирі домініканів, під потужною власною охороною. Лукаш, нічого не досягнувши вмовляннями, розпочав справжню артилерійську облогу монастиря. Життя Львова завмерло, торгівля фактично припинилася на декілька тижнів. У розпалі військових дій до домініканів пробрався той, кого справді кохала Гальшка – князь Сімеон Слуцький. Закохані обвінчалися у монастирі, вважаючи попередній насильницький шлюб незаконним.
Королю це все набридло, і він наказав львівському старості сприяти зухвалому Лукашу у захопленні монастиря. Після того, як за наказом львівських властей було перерізано водогін, монастир здався. Король визнав законним чоловіком Гальшки, звичайно ж, Лукаша, і нещасну дівчину після нетривалого ув'язнення у фортеці Високого замку було відвезено до замку Лукаша у місті Шамотула у Польщі. Гальшка не могла забути свого коханого Сімеона і через деякий час, сумуючи, померла. Цікаво, що згідно з тодішніми законами Лукаш не отримав жодного шеляга із спадщини Гальшки, оскільки вони не мали дітей. Мешканці Шамотул і досі показують вежу чорної княгині. Саме так називали Гальшку, оскільки вона завжди була у чорному вбранні. Ось така історія розгорілася на цій площі майже півтисячоліття тому. Наступна львівська історія кохання за своїм драматизмом не поступається шекспірівським Ромео і Джульєтті. Молодий італієць Мікеліні з далекого Кріту привіз до Львова велику партію вина, частину якого купив український купець. В нього вдома Мікеліні побачив його доньку Пелагію і одразу ж закохався. Його почуття стало взаємним. Італієць настільки покохав українку, що вирішив залишитися у Львові. Але, на нещастя, власне, цього року, а це був 1594-й, до нашого міста прийшло велике лихо – чума, яка на той час скосила вже пів Європи. Пелагія захворіла, надії на одужання не було. Згідно із суворими приписами, ще живих зачумлених відспівували у церкві і вивозили за місто. Наближатись до хворих було вкрай небезпечно. Навіть нотаріуси писали заповіти зі слів приречених біля їх вікон на великій відстані. Однак Мікеліні не покинув своєї коханої. Він доглядав за дівчиною і втішав її, як міг.
Він міг піти від неї, міг врятувати своє життя. Тоді люди аж надто добре знали, що контакт з приреченою людиною рівносильний смерті. Однак життя без Пелагії для італійця не мало жодного значення. Невдовзі дівчина померла, і як православну поховали на цвинтарі церкви Благовіщення, яка знаходилась ось тут, на теперішній Городоцькій. Через декілька днів помер і Мікеліні. Помираючи, він просив поховати його у костелі святого Станіслава, бо був католиком. Костел колись знаходився тут, на теперішній вулиці Тиктора. Але на обох могилах Мікеліні наказав поставити однакові надгробки, на яких було витиснено по два серця, пов'язаних галузкою лавром. Згодом внизу було викарбовано слова відомого львівського поета Шимона Шимоновича, що любов сполучить і смерть не розлучить. Вже давно нема у Львові ні церкви Благовіщення, ні костелу святого Станіслава. Вони були більше ніж 2 століття тому розібрані за наказом австрійських властей. Місто зростало і вимагало нових забудов. Але, напевно, десь і сьогодні тут витають душі українки і її коханого італійця, нагадуючи нам про те, що смерть ніколи не розлучить того, що зв'язала любов.
Наші предки вірили в легенди старого Львова, історії, що житимуть вічно в місті митців, майстрів і пивоварів. Відчуй смак легенди разом із пивом львівським.
Це була програма «Легенди старого Львова» і я, Остап Процик. У наступній нашій програмі ми продовжимо наші історії про кохання. Моє вшанування.
Słodziutkie ten gród, jak sok czekolada i miód. Więc gdybym miał kiedyś urodzić się znów, tylko we Lwowie, bo nie ma gadania i co chcesz to mów, nie ma jak Lwów. La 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 la, tylko we Lwowie. La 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 la, nie ma jak Lwów. Tajoj!